Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, дощик почав моросити невеличкий. Виїжджаємо з нашої рідної, найулюбленішої Салтівки на Тюринку. Салтівське шосе закінч... закінчується, це Академіка Павлова. І їдемо ми у бік центру. Ну, на бувшу вулицю Пушкінську, зараз вона вулиця Ярослава... Да, Ярослава ж Мудрого.
Сковороди.
А, Григорія Сковороди. Вибачаюся, такі, отакий харків'янин навіть не знає назв вулиць. Ні, ну, е, старі назви знаю, а нові вони... Ладно, змінюються. Будемо, будемо вивчати. Григорія Сковороди. А це вулиця Тюрінка. Тюрінська, ну, ще не Тюрінська, то як?
Бестужевські сади.
Бестужевські сади. То будівлю построїли ще до війни, до повномасштабного вторгнення. О, ціни на бензин, я вам скажу, не дешевше, ну і не дорожче. Таке. А куманьок нас везе, і у нього на електричестві, і тому ціни на бензин його не дуже бентежить, да? Дощик посилюється, вже рост на метро Київській. Ну, що ще розповісти? Світло, бачите, є, дякуємо Богові. Трамвайчики їздять. Погода зранку сонечко було, але зараз вже немає. Ну і, і таке. Не дуже тепло. Ладно, усім гарного дня. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Тривоги були, відбії були. Все як завжди у Харкові. Все, пока, мої любі.